О, а от я і з'явився у цьому новому щойно створеному світі. І так, друзі, е, я сьогодні вирішив перевірити е, одну цікаву штуку, яку знайшов на форумі в інтернеті, і вона стосується світів, а також усіляких страшних сидів у Майнкрафті. Я створив новий світ, в якому написав е, сид е, бос зоономалі. От. І е, я вже тут, у цьому світі, я хочу... О, нічого собі антена. Я... О, що? Ще одна антена. Я хочу тут побачити цього боса зоономалі. Я не знаю, це правда чи неправда, але ми спробуємо сьогодні в цьому відео його засняти, це по-перше, і, можливо, навіть його здолати. Ну, я не знаю, що з цього вийде, але щось ми спробуємо. Просто так бігати, ховатися ми не будемо. От. Я маю певну інформацію стосовно того, що, ну, здібності оцього боса зоономалі. Якщо я е, побачу щось пов'язане з токсинами або е, чимось, чим можна заразитися, захворіти, то це один з, одна з ознак оцього боса зоономалі. Це буде... Ой, навіщо я другий верстак роблю? Це буде означати, що він десь близько. Так, давайте зробимо зараз кайло. Я постійно на оцих виживаннях з сидами страшними і не страшними е, починаю з того, що роблю собі дерев'яне кайло. І після цього збираю камінь на кам'яні інструменти. Швидесенько зараз накопаємо. Мені необхідно десять. Так, десять вже в мене є. О! Саджанець, це сюди. Забираємо. Тепер робимо ось так палички. Робимо тепер собі... Е... Так, а на що мені вистачить? Мені вистачить на оце. На кайло кам'яне, на е, сокиру та на лопату. І треба ще зробити буде собі меч. Бо без меча, ну таке, правильно? Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ого! Ого! Що відбувається таке? Верстак швидко забирається. Давай, давай, давай. О, тікаємо звідси. Нічого собі! Це якісь токсини! Це один з признаків, з ознак цього боса зоономалі. Що? І воно зникає, дивіться. Ви це бачили? Воно просто взяло і зникло. Ага. Ага. Вже якісь дуже цікаві речі відбуваються просто з ходу. Просто прямо зараз. Перед моїми очима. Я в шоці. Давайте зараз я е, вполюю оцих свиней і після цього вирушимо до антени, подивимось, що можна там підібрати. Я знаю, що там є скриня, в якій може бути дуже багато корисних мені речей. Починаючи з обладунків і закінчуючи, можливо, навіть аптечкою якоюсь.
Я гадаю, це мені знадобиться. Так, остання свиня. Іди сюди. Іди, іди сюди. Куди ти? Оп, все забираємо. чотирнадцять е, є м'ясо в мене. Непогано. Добре, давайте ще одну свиню вполюємо. Ось вона бігає тут. Давай, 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 іди сюди. Ось так, ось так, все. Тепер ти нічого мені не зробиш. І давайте вирушати у цей бік. Капець, дивіться, тут скільки всього валяється. Оцією кислотою тут воно роз'їло чи що. Так, перестрибуємо. Ще одна свиня. Ага, ага, ага. Капець, яких тут багато. Що це таке? Я щось не пам'ятаю, щоб свиней так багато тут з'являлося. Що це таке? Ого! Та їх тут сотні чи що? Добре, давайте вже не будемо їх чіпати. Треба знайти зараз буде вхід кудись десь. О, а ось і він. Це ми ламаємо, це ми також прибираємо. Та прибираємо, кажу. О, це і ось є в нас тут ящик. Так, кола. Є ще кола. Два злитки залізні, фільтр для протигазу. М-м, якісь кулі, батарейка, хліб також беремо. Це я не знаю, що таке. Давайте. Ой-ой-ой. А, алло, хто це зробив? Ой. Ви чуєте це? Це... Це був цей бос зоономалі чи що? О-о-о! Так, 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 так. Мені необхідно тікати звідси. Мені тут не подобається. Ой-ой-ой-ой. Так, де меч? Меч в мене тут. Я готовий. Де? Хто ричить? Я чув, як хтось ричав. Давайте вугілля також назбираємо, щоб бути готовим до ночі, бо вночі буде темно і треба, щоб щось бачити, зробити собі факели. Все, цього мені вистачить. Непогано. Давайте тепер сюди. Будемо зараз мандрувати цим світом. Тут у нас океан. Угу. Угу. Можливо, можливо, це був би непоганий такий варіант. Давайте я зроблю собі човен. І зараз ми будемо... Що? Що відбувається? Капець! Так, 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 човен. Ай-яй-яй-яй, та йди геть! Та геть іди! А, о, та вони мене зараз загасять! Ні! Що? Я, де я? О, я близько. Так, нормально. Я, ви бачили це? Вони мене просто забили там. От тупі слайми. Так, давайте зараз забираємо мій верстак. Все ж таки я його зберу. Та йди геть, відчепись від мене. Капець, як їх тут багато. Ой.
Що це? Це сл... О, так, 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 ні, все, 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 до побачення, он він! Капець, він реально існує, він справжній! Що? Він плюється сюди кудись чимось. Так, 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 ні, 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 ні. Давайте я не буду тут, напевно, цей, виходити на берег. Будемо далі плисти. Подивимось, куди я зможу дістатися. Може, я знайду щось дуже цікаве і це мене, так скажемо, приманить до себе. Поки що нічого тут немає. Хоча, можливо, десь ось там я переліз кудись подалі, через оцю гору, і далі вже плив би кудись в інший бік. Хм. Можливо, можливо. Давайте так і зробимо. Забираємо човен. Човен, гей. Забираємо човен. Е, можна ще трішечки тут дерева зібрати. Буквально декілька оцих блоків, щоб в нас воно було про запас. Бо хто знає, що буде далі. Може, щось буде дуже-дуже небезпечне відбуватися. Так, тут вугілля в нас, це нам не треба. Може, хоч селище хоча б якесь, а? Є тут щось чи ні? Треба шукати. І... Та знову ці слайми, вони мене переслідують. Це якийсь капець. Давайте я візьму оце. Отак. І зробимо отак. Ха-ха. Що ви тепер скажете? Ану йдіть сюди. Ідіть, ідіть, ідіть сюди. Зараз я вам покажу. Де? Десь тут був слайм. О! Я... О! Ха-ха! Ха-ха, і що? Все? А-а-а, та ти що? Та ай, та як вони мене б'ють? Вони не повинні мене бити. Що? Я ж надягнув оцю штуку. Ой. Що з ними? Капець, так, ні. Ай, ай, ай! Ні, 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 та ну ні. Ну що це таке? На мене просто на голову налилося кислоти. Я зрозумів, туди ми не йдемо. Давайте поліземо у цей бік, подивимось, що буде тут. Можливо, щось тут буде більш безпечніше, ніж у тому боці. Ой. Що? Це ще що таке? Я такого ніколи не бачив навіть. Це... З... Ем... Купа слизу просто величезна. Давайте тут заховаюся. Вай! Вай, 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 вай! Що відбувається? Ем, ви зрозуміли, що відбулося чи ні? Я не зрозумів. А, во, слиз з'являється просто, просто тут. Що? Так, давайте зробимо собі декілька факелів, щоб вони вже були в нас. І поки я тут, можу посмажити щось. Давайте так і зробимо. Зараз ми це сюди. Е, треба ще декілька паличок мені зробити. Це ось так і це ось сюди. О!
А, тепер в мене є вогнище. Давайте сюди і кладемо м'ясо. Все, нехай воно смажиться, бо мені вже хочеться їсти і треба буде щось перекусити. Так, ну я не знаю, в мене тут <laughs> ха-ха, безпечне місце просто всередині цього слизу. Я навіть не, не мріяв про таке. <laughs> Так, давайте забираємо собі вже декілька шматочків оцієї свининки. О, яка смачнюча, капець. Навіть оцей бос зоономалі мене не лякає, бо в мене є дуже смачна їжа. І зараз її буде ще більше. Буде дуже багато їжі, і з нею я зможу... О, в мене є коло. Я зможу її? Давай, капець, як її відчинити? Тут є ось така кришка на пляшці, і її не так легко зняти. Ех, здається, мені не відчинити ніяк цю штуку, тому давайте залишимо. Залишимо все так, як є. Ой, щось підривається! Ви чуєте це? Так, о, я щось бачив. Ану, ану, ану. Через цей слиз там щось ламається. Нічого не видно через цей слиз. Хоча якщо ти його... Ох ти! Ох ти! Ні! Ні, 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 ні! М'ясо сюди! Капець! Що ще це таке? Що тут? Йо, під дерево! О! Так, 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 так. Давайте закопуємось, закопуємось, закопуємось. Швидко, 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 швидко. Сюди, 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 сюди. Ось так. Ось так зробимо, щоб сюди нічого не налилося. І будемо сидіти тут. Він стрибає зверху, ви чуєте? Цей бос зоономалі полює на мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, мені треба, ну в мене не так багато дерева. Я не можу зробити. О, я ж зможу пічку собі зараз зробити тут. Точно! Я геній! Зараз все організуємо. Будемо далі сидіти і смажити тут м'ясо, бо мені необхідна їжа. Так, сюди. Ой, ой-ой-ой. Так, факели не треба. Верстак сюди. Пічку отак робимо швидко. Бац. Це сюди, вугілля ось сюди і досмажуємо м'ясо. До речі, в мене є ще тут хлібини три штуки. Це також треба буде поїсти. Оп, все нормально. Чекаємо, поки в нас досмажиться м'ясо, і будемо вилазити звідси та кудись тікати. Давайте я поки що, знаєте що? Е, поки, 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 поки в мене є час, е, поки смажиться м'ясо, я зараз викопаю якийсь тунель, який буде виводити мене звідси. Щось я копаю, і мені здається, що я закопуюсь ще далі та далі. Так, щось це дуже дивно. Можливо, ем, можливо, треба вгору копати, я не знаю. Так, ні, довго це все. Дуже-дуже довго. Я не можу стільки часу тут проводити, бо зараз щось підірветься, як минулого разу, і мені буде гаплик. Давайте з'їмо шматок хліба, візьмемо факели і будемо копати кудись вгору, щоб вилізти тепер з цієї печери, яку я тут викопав. Так, сюди, сюди. О, а ось і я. Так, прибираємо факели.
Давайте обережно подивимось, що тут відбувається. Начебто тихо, спокійно. Так? Правильно, давайте я ось сюди швидесенько дістануся до галявини, яку я там побачив. І там вже щось вигадаємо, де будемо е, далі тут виживати. Бо я дійсно виживаю у цьому світі, це не так просто. Я вже, скільки? Та капець, я вже за десять хвилин встигнув е, померти три рази, здається. Так, куди ж мені заховатися? Я б таки, щоб, може, розвернувся та на човні поплив далі. Ого! Що тут? Тут сто відсотків щось підірвалося, а там... О! О, будинок! Так, так, так. Це те, що мені потрібно. Швиденько туди, зараз там заховаємось. Хоча він, можливо, привертає увагу. Що? Що це було? Мене хтось пнув чи що? Не розумію. Так, слухайте, ну неважливо. Е, давайте дістанемось до цього будиночка і в ньому заховаємось. Швиденько, швиденько, швиденько. Де блоки якісь? Сюди. Ось так залазимо. І все. Тепер цей будинок мій. І я можу, до речі, посмажити тут м'ясо. Буду використовувати зараз оці пічки. Давайте одне вугіллячко сюди, половину сюди, одне сюди і половину сюди. Зараз посмажимо їжі, хоч скільки-то. Поки в мене є якийсь час, можливо. У нас тут зараз ніч, сто відсотків темно. І це взагалі капець. Хоча вже скоро буде ранок, нічого собі. Я вже тут майже цілий день на цьому е, сиді, у цьому світі. До побачення. До побачення. До побачення, до побачення, до побачення, до побачення. Я тікаю звідси все. Дякую будиночку за те, що посмажив тут тобі трішечки. Оп, сюди. Все, тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Ого. Тут ще якісь ходять ці... А ну. Сейф якийсь, нічого собі. Так, давайте його зламаємо і заберемо з собою. Можливо, колись вийде відчинити. Що він там робить? Дивіться, він, він будинок підриває. Добре, що я з нього втік. Ху! Ого! Ой-ой-ой, там і кислота, і все таке інше. Нічого собі. Ай! Та що це таке? В мене щось чи стріляє, чи що? Так, тут в нас знову океан. Давайте я сідаю в човен і пливу. Пливу далі. Пливу кудись якомога подалі звідси, бо тут ходить оцей бос зоономалі. І мені б хотілося знайти якийсь, ну, будинок чи щось таке, може селище. Не знаю навіть. Він там не позаду? Ні, не позаду. Хоча, ого.
Там якісь дуже... Ого! Давай, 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 давай! Працюй веслами швидше, швидше, швидше! Давай, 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 гриби, гриби, гриби! Він за мною! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Капець! Ой, знову щось зелене летить! Так, мені, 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 я не знаю, куди мені подітися. Я казав, що не буду від нього тікати, але в мене нічого немає, я навіть селище ніякого не знайшов. Давайте в пустелю! Сюди, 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 давай, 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 давай. Можливо, він по піску буде бігати якось дуже повільно чи щось таке. Так, і, можливо, вийде храм у цей пустельний знайти ще. Так, ач, сюди швартуємось, вилазимо, забираємо човник і тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Виживання на сиді страшному цьому босу зоономалі продовжується. Я ще не закінчив, хоча в нас вже ранок буде скоро, нічого собі. Так, я бачу вже якусь... Ой, я бачу вже якусь будівлю. Так, що тут у нас? Там нічого немає, на жаль. Угу. Ну, ой, та що це таке? Чому я... Ви бачили, я як якийсь коник стрибнув? Що? Дуже дивно, от просто супер дивно. Так, тут нічого немає. Я вже чую його! О, ні-ні-ні-ні-ні. Так, прибираємо факел, щоб він мене... Селище! Селище! Швидше до нього! Там можна буде заховатися лакіблок. О, давайте його відкриємо. Зараз за... Ой. Ой-ой, це ще що таке? Це якесь гніздо чи що? Зі слизом! Це сто відсотків від цього боса зоономалі. Він що, вже тут чи що? Так, давайте відчиняємо цей лакіблок і... Ой. Я в якихось ще інших лакіблоках з'явився. Так, давайте ми... Давайте отак я відійду кудись в інший бік. Так, тут скриня. Ого! Ого! Так, оце, оце, оце мені подобається. Це я все викидаю, це я все забираю. Що ще тут буде? Зірка е, з цього. О, лук зі стрілами. Оце також мені знадобиться. Це можна буде викинути тут. А. Фу, це собаки. Капець, це що? Оце мої собаки. Ого! Так. Ходімо за мною, будете мене захищати. І, і ти також іди за мною. О, в тебе рожевий наш. Ого! З- за мною сюди! Гей! Собаки, давайте, давайте, давайте. М'ясо беріть, беріть, беріть. Оп, ходімо, ходімо, ходімо. Нам треба... Ой-ой-ой, та що ж відбувається таке? Що за туман? Нічого не видно. Так, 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 так. Селяни! Ховайтеся! Ховайтеся всі! Зараз тут від селища, здається, нічого не залишиться. Я не знаю, що відбувається, але... Але, але, але... Давайте я ось тут стану зараз. О!
О! Сюди! Не буду я там стояти. Це космічний корабель чи що? Чи гелікоптер? Зараз, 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 зараз. Треба туди залізти. Як до тебе туди залізти? Так, ану. Ану, пропустіть мене туди всередину. Я залізу сюди. Так, це ми ламаємо. Ламаємо оце. Ліземо всередину і тут заховаємось, до речі. Так, якісь злиточки з цього випадають. Ану, ану, ану. Та це капець, скільки тут можна копати? Ой. Ого! Там я чув, пес заскулив чи що? О, ні-ні-ні, що зелене вже падає. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, в мене проблеми. Куди мені заховатися? Тут взагалі нічого немає. Та що ж це таке? Так, тут... Де я, боже мій? Що ж відбувається? Я десь застряг тут чи що? Так, давайте ось тут трішечки збільшимо територію. Хоча б, щоб мене було видно, чи що. І тут ще якісь штуки. Це просто якийсь жах. Я не знаю, куди. Звідки тут оці блоки? Дуже дивно все. О, о, що тут таке там? Давайте. О! Що це? Це цей гелікоптер, я його відкопав, здається. Так. А ну, знизу там щось є? Ні, нічого немає, добре? Ну, нехай воно тут буде. Слухайте, друзі, я не знаю. Я виживав на цьому сиді більше навіть, ніж один день. І за це, за цей час я помер десь три або чотири рази. Цей бос зоономалі постійно за вами тут полює. Ой-ой. Ви чули? Щось підірвалося. Він постійно на вас полює, і виживати тут, ну, дуже складно. Якщо, тим паче, у вас немає якоїсь зброї крутої, там, автомата, е, базуки якоїсь чи чогось такого. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо це так. І не забувайте активувати дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. І на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення!